До роботи! Депутати до роботи! Депутати до роботи! Батьки і діти хочуть їсти! Батьки і діти хочуть їсти!
З тим, щоб поставити ті питання, які так хвилюють, мабуть, кожну родину.
При всій повазі до вас не хочу, щоб шостого числа запрацювала Київрада. Тому що зарплату рано чи пізно віддадуть. Но в общем списку рішень про землю буде написано дев'ятий, двадцятий, тридцятий участок Оболонського району і отобрався. Всього автобусного парка немає.
Негайно розблокувати роботу сесії Київської міської ради для того, щоб вирішити фінансування міста на друге півріччя дві тисячі тринадцятого року.
Немає сьогодні більше ресурсу, щоб забезпечити вам оті зобов'язання, які ми вам дали відносно плюс двадцять відсотків заробітної плати як муніципальна ініціатива, муніципальна надбавка. Ви її так знаєте. Тому ми запропонували додати до тих сум, які вже були виділені, оцю суму дев'яносто вісім мільйонів. дев'яносто вісім мільйонів. Її вистачить до жовтня включно. Абсолютно аргументовано і відповідально вам заявляю, що якщо не буде цього голосування, то ми не зможемо це робити, бо коригування бюджету – це виключна компетенція міської ради.
Запропонував звернутися до президента з трьома вимогами. Перша вимога – це щоб президент дав команду своїй більшості проголосувати за закони, які покращують життя киян, в тому числі повернути вісім мільярдів в бюджет Києва і так далі. Друге, щоб президент дав команду своїй більшості проголосувати за вибори Київського міського голови і Київради. І третє, це щоб значить, відкликали цю команду, яка керує в даному випадку містом і яка не може наповнити бюджет, це команду Попова.
Ні, ну, ну, подождіть, ви знаєте, на якій території буде бюджет?
Попов, віддай зароблене! Попов, віддай зароблене!